Від молоді для молоді. Під таким гаслом у Могилів-Подільському парку культури та відпочинку імені Лесі Українки відбувся благодійний молодіжний фестиваль «Дністровий Зоресвіт» за участі місцевих творчих колективів та вихованців Могилів-Подільської мистецької школи. Дійство організувало Управління культури міської ради та Могилів-Подільська молодіжна рада.
Молодіжна рада та молодь нашого міста організувала благодійний молодіжний фестиваль «Дністровий Зоресвіт». Метою даного фестивалю є збір коштів для тридцять восьмої бригади підрозділу «БУАР», де поліг смертю хоробрих, хоробрих наш земляк Владислав Кожухар. Сподіваємось на те, що даний фестиваль стане традицією і ми будемо його проводити кожного року в честь Міжнародного дня свята молоді.
Українська молодь змушена проживати свої найкращі роки в умовах війни, тому допомогти їм подолати стрес та емоційну напругу – головне завдання творчої молоді нашого міста. Програму підготували насичену. Музичні та танцювальні колективи радували усіх присутніх своїми неймовірними виступами, прекрасними піснями та цікавими шоу-програмами. Усі присутні на концерті мали змогу відпочити, гарно провести час та насолодитися виступами творчих колективів. Крім цього, могилівчани мали змогу підтримати добровільними внесками тридцять восьму бригаду підрозділу «БОАР», де служив і поліг смертю хоробрих наш земляк Владислав Кожухар. У такий творчий спосіб організатори вирішили наближати Україну до перемоги, адже вважають, кожен це робить на своєму фронті.